У Броварах на Торгмаші збираються створити індустріальний парк. Для цього у шостому мікрорайоні проведуть інвентаризацію шістнадцяти гектарів комунальної землі. Ми запитали в містян, якщо недобудовані початкова ланка ліцею номер десять і дитсадок «Зірочка», якщо не розпочата реконструкція зруйнованого під час авіатрощі дитсадка «Джерельце», якщо запланований і не побудований сміттєпереробний завод, чи доречно зараз думати про створення індустріального парку?
Ну, звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Ну, на початку треба дітей, дітей дуже багато в місті, ще й з цим нашим станом багато ще прибавилось дітей, а шкіл не вистачає. То, звичайно, треба, мені здається, це в першу чергу.
Це питання має е, якби дві сторони. Одна сторона, що да, я за те, щоб е, на першій черзі стояло добудовування шкіл і дитячих садочків, тому що це наше майбутнє України. А з іншої сторони, добудування індустріального майданчику – це також робочі місця для батьків наших дітей. Тому, мабуть, ці питання треба об'єднати.
Ні, ні. Тому що хай лучше школи будуть, будують садочки, дитсадочки. Дітей хай народжують броварчани <laughs> побільше, а фабрики. Робочих місць, я думаю, що вистачає. Населення не таке ж уже велике.
Думаю, ні. Ну, тому що в нас школи і садочки переповнені, в класах по тридцять дітей, а, а у нас буде індустріальний парк. Ну, якось так. Тим більше ще а, не доробили всі бомбосховища.
Може, він треба, але вже тільки не зараз. Це лучше ці гроші дати в армію, так же? Я так вважаю.
Ні, не доречно. Тому що діти в першу чергу, а не парк. Я думаю, що парк буде, ну, більш доречніше збудувати взагалі після війни. Я рахую, що це просте відмивання грошей.
Напевно, доречно, але я б таки, щоб сказав, я сам з Херсона, з Херсонської області. У нашій області в людей в деяких населених пунктах немає води. Хотілося б туди кошти внести, дати людям воду, а потім індустріальні парки тут строїть.
Ні, недоречно. Ну, тому що парк поки підожде, а школу ось десяту треба було б закінчити. Дітей багато, а школ не вистачає. Вчиться в дві, вчаться в дві зміни.
Вважаю, що недоречно. Потрібні садочки, потрібні школи. У нас дуже багато дітей, а умов, на жаль. Вважаю, що зараз недоречно.
Взагалі зараз, поки війна триває, я взагалі не вважаю, що щось доречно будувати. Треба після перемоги будувати.
А що зараз тоді доречно, краще кошти?
Донатити на наші Збройні Сили України для скорішої перемоги.